Три прості гри для дітей від 1 до 2 років для розвитку уваги, які можна пограти вдома.
Пограємо з дитиною від 1 до 2 років у гру «Сортуємо по кольорам». Для цього нам знадобиться 3 або 4 основні кольори. Це жовтий, синій, червоний, ще може бути зелений колір. Використовуємо в даному випадку звичайні аркуші кольорового паперу та кубики. Для цього ми попросимо дитину розставити по кольорам. Червоний кубик покладемо на червоний колір. Жовтий кубик покладемо на жовтий колір. Синій кубик покладемо на синій колір. Пограємо з дітками в гру «Плесни, коли побачиш». Перед дітьми розкладаємо предмети, іграшки або картки двох кольорів. В нашому випадку це червоний та синій. Домовтеся, коли ви показуєте червоний предмет, дітки плескають. Коли показуєте синій, мовчать, нічого не роблять. Поступово можна ускладнювати цю гру. Коли побачите червоний предмет, плескаєте. Коли побачите синій предмет, стукаємо. Граємо з дітками в гру «Знайди пару». Знайди таку саму. Дитина обирає серед поданих іграшок або предметів таку ж саму. Знайшов або знайшла. Молодець. Знайди таку саму. Знайшла. Молодець. Знайди таку саму. Дитина шукає, де ж така сама? Ось вона, знайшла. Молодець.